Ви чули, що Буфон одружився? А ще Крауч, Дрогба, Рауль та Ін'єста. В агентів іншого футболу аж тиск підскочив. Та зазвичай ми розпочинаємо новий рік з чогось приємного та по сумісництву корисного. Хто ще, як не інший футбол, розповість всю правду, допоможе порадою. Тож, дівчата, вмощуйтесь зручніше та занотовуйте. У вас з'являється унікальний шанс змінити свою дівочу долю.
Пошла на меня свободной походкой, нога от бедра свободная пошла.
Попереду рейтинг найзавидніших кавалерів двадцять дванадцять.
Посмотреть на Дэна Бойко и привезли ему подарок.
Що не кажи, а минулий рік був щедрим на весілля. За дванадцять місяців жіноча спільнота втратила такі цінні кадри, як Андрій Ярмоленко, Валерій Федорчук, Роман Єрьоменко, а також Роман та тільки Безус.
Получается R и здесь А. Рома и Аня.
Також своїм прізвищем поділився Сергій Зеньов, який відгуляв весілля вдома в Талліні, і мало хто бачив, як воно там було. А ми знайшли ось фотозвіт з особистого архіву дружини Світлани. Ще один легіонер, якого вже і легіонером язик не повертається назвати, одружився минулого року. Младен Бартулович.
Колечко.
Да.
Обручальное. Вот это оно?
Да.
Это и есть обручальное, да?
Да.
Это белое золото или это серебро?
Белое золото.
Белое золото. Красивое. Скромненькое, красивое.